Розвиток освіти та науки. Сьогодні ми працюємо із параграфом 11, читаємо пункти 1-3. Результатом нашої праці буде заповнена таблиця «Розвиток освіти та науки». Головним явищем історичного процесу в Україні в першій половині XIX століття було українське національне відродження. Воно мало вплив на розвиток української культури. Що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо розвиток літератури, і ми знаємо, що з'явилася нова українська мова, якою писалися твори. Це відображається ще в розвитку історичної науки, мистецтва, мовознавства, етнографії. Давайте подивимося в підручнику, які ж умови розвитку української культури були в першій половині XIX століття. І так, ми бачимо сонечко, а значить, нам треба буде це записати. Але запишемо це ми таким чином: плюс і мінус. Умови розвитку, які стимулювали розвиток, це буде плюс. Ми занесемо його в першу колоночку, а те, що гальмувало розвиток, ми занесемо у другу колоночку. І так, вплив бездержавності на культурний рівень населення, поділ українських земель між двома імперіями – російською та австрійською. Здійснення російським урядом політики асиміляції українців. Асиміляція – це такий процес, який призводить до того, щоб українці втратили свої особливості. Тобто асиміляція значить русифікація. Забули традиції, звичаї, мову. Потурання австрійським урядом політиці полонізації в Галичині, мадяризації в Закарпатті та румунізації на Буковині. Те, що відбувалося на західноукраїнських землях, це також політика асиміляції, знищити особливість українців. В Польщі, в Галичині це полонізація, насадження польської мови, традиції, звичаїв, в Закарпатті мадяризація, це Угорщина впроваджувала свої традиції, звичаї, і романізація в Буковині. Нерівномірність розвитку культури в різних регіонах. Стимулювання процесом національного відродження, розвитку літератури, досліджень у галузі фольклористики, мовознавства, етнографії та історії. Ми знаємо з вами, що з'явилися дослідження Мовознавчі, історичні дослідження в галузі фольклору, яким чином це розвивало українську культуру чи гальмувало. Підтримка греко-католицької церкви українського розвитку галицьких і закарпатських русинів. Ми пам'ятаємо, що в Галичині і в Закарпатті, і в Буковині активно впроваджували українську ідею греко-католицькі священники. Створення умов для розвитку національної культури в західноукраїнських землях після весни народів 48-49 років. Ми знову ж таки знаємо, і про це ми вже говорили, що на Західній Україні, в Галичині, створюється Головна Руська Рада, яка стимулює можливості, створює можливості для автономії українських земель. І зростання потреб суспільства в освіті, розвиток промисловості, сільського господарства потребував від працівників загальних і фахових знань. І так, ваша задача переглянути ще раз і розділити на плюс і мінус, що стимулює розвиток культури, а що гальмує. Ну, оскільки розвивається промисловість, то велика потреба в грамотних людях. І, зокрема, що стосується Росії, то Міністерство Росії приймає правила народної освіти, парафіяльні школи для селян. Такі були відкриті при церквах, їх було 1320, повітові училища для дворян, духовенства, купців, чиновників. Там навчалося 67 тисяч учнів. У військових поселеннях діяли школи кантоністів. Тобто з'являються школи, тому що є велика потреба в грамотних людях. Гімназії надавали середню освіту і готували до вступу в університет. І вища освіта також здійснювалась на Україні в ліцеях, вищих гімназіях і університетах. Далі ми переходимо до таблиці. Ми будемо аналізувати галузь культуру, діячі або заклади і характеристика досягнень. В цій таблиці я вже зібрала інформацію про парафіяльні школи, повітові училища, гімназії, ліцеї та університети. Тут треба розібратися. Коли ми будемо заповнювати цю таблицю, це мова йде про освіту. Діячі або заклади ми можемо на прикладі парафіяльної школи заповнити цю таблицю. І так, Освіта, діячі заклади – це у нас парафіяльні школи, а характеристика ось тут. Навчання тривало 4-6 місяців, існували вони в селах, інколи один рік навчали, дітей навчали російською мовою, читати, писати, рахувати, основи православної віри. От ми заповнили з вами парафіяльну школу. Далі у нас залишається галузь освіта, і ми аналізуємо повітові училища. Повітові училища призначалися для дітей дворян, купців, урядових службовців, ремісників і заможних жителів міст. В повітових училищах навчали 4-5 років. В програму входило навчання читання, письма, катехізису, це церковні канони, основи, священної історії, елементарного курсу граматики, арифметики і малювання. Знову ж таки, ми бачимо 4-5 років, а навчання могли здійснювати тільки заможні люди – купці, дворяни, урядовці, службовці або багаті жителі міст. Закінчивши повітові училища, діти могли продовжувати навчання в гімназіях, ліцеях та університетах. Ми продовжуємо з вами табличку, пишемо, продовжуємо освіту. В другу колоночку пишемо гімназії, ліцеї, університети і характеризуємо. Призначалися здебільшого для дітей дворян. Середню освіту давали в гімназіях, що діяли в усіх губернських і повітових містах. Першою в Україні відкрилася Одеська комерційна гімназія. От таким чином ми почали з вами заповнювати нашу таблицю. Тепер те, що стосується Західної України. В Західній України до реформи 1774 року в західноукраїнських землях діяли дво- або трикласні, тривіальні, у містечках і невеликих селах чотирикласні, головні і нормальні школи. В окружних містах. <clears throat> Крім того, громади мали право утримувати власним школам коштом парафіяльні школи, так звані дяківки, це єдині школи, у яких навчання відбувалося українською мовою. Освіта в цих школах зводилася до читання церковних книг, часом до письма, якщо сам дяк умів читати. Тобто тут ми можемо, повернувшись до нашої таблиці, ми пишемо продовжує освіта, але ми виділяємо, що Західна Україна, в діячі заклади ми записуємо тривіальні, головні, нормальні та парафіяльні школи. І як характеристика що в цих школах <clears throat> відбувалося навчання українською мовою. Далі мова піде про вищу освіту, і там ми ж зразу ж з вами і помічаємо. Вища освіта. В Україні, в Києві був вищий навчальний заклад київський, але він надавав освіту тільки священникам. І на Слобожанщині взагалі не було такого навчального закладу, і тільки в 1805 році зусиллям Василя Каразіна, місцевого дворянства, купецтва і міщанства було засновано Харківський національний університет. І так, у нас вища освіта, назва закладу Харківський національний університет, так, і можемо ми написати, що це був перший навчальний заклад на Слобожанщині. Наступним навчальним закладом, ну, то ми, вища освіта у нас продовжується, ми пишемо університет у Києві імені Святого Володимира. Зараз це університет імені Тараса Григоровича Шевченка. І от якраз ми бачимо першого ректора Михайла Максимовича. Тут в характеристику ми можемо зазначити, що це вищий навчальний заклад мав 4 факультети: історико-філологічний, фізико-математичний, юридичний і медичний. Наступний навчальний заклад на території України, він іще раніше з'явився в Західній Україні в 1784 році, був відкритий у Львові. Доступ до навчання мали вихід із шляхетних родів, діти духовництва, чиновників. Викладання відбувалося латиною, німецькою і частково польською мовою. В 1817 році тут навчалося 869 студентів. Ну, досить велика кількість студентів. Значить, ми записуємо Львівський університет, коли він був відкритий, і пишемо, що до навчання могли долучатися тільки вихідці із багатих родин. Далі повертаємося до Наддніпрянщини. В першій чверті 19 століття під російській Україні з'явилися вищі навчальні заклади, що об'єднували гімназійні та університетські курси. Таким були Кременецький ліцей, Рішельєвський ліцей в Одесі і гімназія вищих наук в Ніжині. Там, де у нас освіта, вища освіта, це продовжуємо. І в другу колоночку назви цих ліцеїв: Кременецький, Рішельєвський і гімназія вищих наук у Ніжині. А як характеристика ми можемо написати, що ці навчальні заклади об'єднували гімназійний та університетські курси.
Ну, тут далі можна побачити, який вигляд мали ці навчальні заклади. От перед нами Рішельєвський ліцей, мав 4 відділи: фізико-математичний, камеральний, сільськогосподарські природничі науки, юридичний, загальних предметів. В 1825-55 роках при ньому існував Інститут східних мов арабської, турецької та перської, який готував перекладачів для військових і адміністративних установ. Згодом Рішельєвський ліцей було реорганізовано в Новоросійський університет 1865 року. От перед нами його також світлина Рішельєвського ліцею в різний час. Далі ми бачимо Кременецький ліцей і гімназія вищих наук у Ніжині. Дуже велику увагу почали приділяти професійній освіті. І от там, де у нас освіта була вища, ми далі пишемо «професійна освіта» і перелічуємо навчальні заклади, які готували професії, давали людям, учням давали можливість отримати різні професії. В 1804-му в Чернігові було відкрито перше ремісниче училище, в Полтаві, Херсоні училище державних службовців, у Харкові створено перше землеробське училище, на Волині в Кремінці відкрито землемірне училище. І також існували школи садівництва в Катеринославі, в Полтаві і Одесі. Також на основі ботанічного саду були створені такі навчальні заклади. В селі Пальчики Конотопського повіту на Чернігівщині була створена школа бджільництва. При Никітському ботанічному саду відкрите училище виноробства. Тобто це перші професійні навчальні заклади, які відкриваються на території України. Освіта в Західній Україні. В 1817 році у Львові відкрито реальну торгівельну, це ми бачимо також професійну освіту, 44-му технічну академію. Тут готували спеціалістів промисловості і торгівлі. В Чернівцях працював ліцей, на Закарпатті не існувало жодного вищого чи спеціального навчального закладу. Так ми з вами охарактеризували освіту. Далі ми переходимо до науки і характеризуємо, там у нас галузь науки визначаємо, і ім'я діяча, і характеристику його діяльності. Видатним організатором математичної освіти в першій половині 19 століття був Тимофій Осиповський. Значить, ми пишемо математика, прізвище Тимофій Осиповський, <clears throat> професор Харківського університету, Який відігравав велику роль у розвитку математики, фізики, астрономії. Бачите, три науки ми можемо записати. Він підготував тритомний курс математики, який був довгий час основним вітчизняним підручником, і на ньому навчалися і учні, і студенти навчальних закладів. Тобто пишемо прізвище Тимофій Осиповський і записуємо «підготував тритомний курс математики». Наступний діяч – це Михайло Остроградський. Його глибокі наукові праці присвячені теоретичним питанням аналітичної геометрії, математичного аналізу. Пишемо алгебра, геометрія, теорії чисел, аналітичної механіки протягом кількох десятиліть визначали математичне життя Росії. Ну, давайте напишемо глибокі наукові присвячені теоретичним питанням. От якраз і оце перше речення може нам охарактеризувати діяльність Михайла Остроградського. Наступна людина нам дуже-дуже відома. Ми її згадували з вами, коли говорили про розвиток сільського господарства на Харківщині. Василь Каразін висунув проєкт формування мережі метеорологічних станцій. Пам'ятаєте, ми говорили, що він під сільським господарством зробив таке підґрунтя. Він вивчав природу, опади, там, зміну температур і зробив ось такий календар, згідно з яким можна було визначити дату посіву, дату обробки, там, дату збирання врожаю. Тобто він метеорологічні спостереження поставив як основу сільського господарства. Так, Максимович. Михайло Максимович, ми пам'ятаємо, що він був ректором Київського університету. Також ми пам'ятаємо, що він був автор збірок фольклорних українських пісень, але крім того, він ще був видатним біологом, дуже багато опублікував наукових праць з ботаніки, зокрема, двотомну книжку «Основи ботаніки». Його вважають одним із основоположників вітчизняної ботаніки, учений енциклопедист, автор 100 наукових праць різних галузей – фольклористики, етнографії, мовознавства, історії, археології. Тобто, це, ну, якщо ми будь-яку тут можемо галузь взяти, і все це буде відноситися до Михайла Максимовича. Микола Маркевич, автор однієї із узагальнюючих праць з історії історії. Він був автором п'ятитомної історії Малоросії. На його працю спиралися видатні наступники і, наприклад, Грушевський, Антонович його твори цитували і ставилися до його надбання з великою-великою повагою. Микола Костомаров, історик, і ми там галузі записуємо історія. Микола Костомаров, його наукова спадщина складається з 21 тому історичних досліджень. Ну, а ми його знаємо як учасника Кирило-Мефодіївського братства. Далі, Аполлон Скальський досліджував також історію і особливу увагу він приділяв козацтву. Козацтву Нової Січі, розкривав історичний зміст, роль українського козацтва. Микола Максимович, він якраз і приділяв величезну увагу для того, щоб дослідження археологічні, які проводилися на Україні, були систематизовані, правильно оформлені, і з його легкої руки створюється тимчасовий комітет на Україні в Києві розшуку старожитностей, який координував, спрямовував археологічні дослідження. І в 1843 році його функції було передано новій установі – тимчасовій комісії до розгляду давніх актів. Неофіційна назва Київська археологічна комісія, яка зібрала неоціненний документальний матеріал з історії України. На основі зібраних нею матеріалів і документів в 1852 році при Київському університеті створено Київський центральний архів давніх актів. І так ми проаналізували зараз з вами разом параграф 11, пункт 1.3. Якщо ви працювали разом зі мною, зупинялися, заповнювали таблицю, то я сподіваюся, що я допомогла вам розібратися і систематизувати знання з освіти та науки.